Кришталевий водоспад правди. Далеко в горах, де вітер співає стародавні пісні, а хмари торкаються засніжених вершин, падав униз чарівний водоспад. Його називали Кришталевим водоспадом правди. Його води були такі чисті, що відбивали не лише обличчя, а й те, що жило у серці кожного, хто наважувався зазирнути. Та гірські мешканці його уникали. Козуля якось підійшла і побачила втому у власних очах, злякалася і сказала, що вода виснажує. Рись побачила темряву і тіні, і відтоді шипіла, що водоспад злий. Борсук, який часто бурчав на все підряд, побачив у відображенні грозу і вирішив, що вода сердиться. І навіть беркут, що літав над горами, казав: «Не ходіть туди, там небезпечно. Водоспад показує те, чого краще не знати». Так і стояв він самотній, оточений туманом і страхом. Аж одного дня до гір прийшов олень на ім'я Благо. Він був лагідний, уважний і трохи задумливий. Його роги нагадували розгалужені гілки дерева, а очі світилися теплом. «Не йди до водоспаду», – благала козуля, – «він покаже лише біль». «Там темрява», – прошипіла рись. «А ще мокро і холодно», – буркнув борсук, загортуючись у листя. Але олень Благо спокійно відповів: «Якщо в серці світло, хіба вода може бути темною?» Він підійшов ближче. Вітер затих, і навіть скелі здавалися зачарованими. Благо нахилився над водою і побачив там тепло. У водоспаді світилися лагідні кольори, наче світанок. Поміж хвиль грало сонце, а відображені оленя розквітали квіти, яких не було довкола. Навіть рибки у воді здавалися усміхненими. Коли Благо відійшов, водоспад сяяв м'яким світлом. І кожен, хто тепер підходив, бачив уже не страх, а добро. Козуля – спокій, рись – ніжність, борсук – теплу усмішку, якої сам від себе не очікував. І з того часу у горах говорили: «Кришталевий водоспад не змінює тебе, він лише показує те, що вже живе у твоєму серці».
Значенька. Світ, як вода, віддзеркалює те, що ми носимо у собі.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.